Як нам сформувати правильно тезу і посилити її за допомогою аргументів? Тобто, перше, що нам треба зробити, це чітко визначити, що я, як оратор, хочу довести, у чому я хочу переконати аудиторію. Ми маємо чітко сформувати свою думку. І ще й варто її записати на аркуші паперу і подивитися, наскільки довгим це речення буде. Довге речення скорочуємо буквально до кількох слів. Так, як я говорила, володіти словом, володіти світом. Ми бачимо лише чотири слова тут. Ораторське мистецтво – запорука вашого успіху. Проблема – це нова можливість. Ось це теза. Ми чітко знаємо, що ми хочемо довести і в чому ми хочемо переконати аудиторію. Далі варто подивитися на думки своїх опонентів. Ми ж розуміємо, що в аудиторії в нас можуть сидіти наші прихильники, але можуть сидіти і наші опоненти, які мають іншу е, думку, або ж протилежну, або, можливо, дещо іншу. Водночас ми це маємо врахувати і підготуватися заздалегідь. Якщо ми знаємо, що в нас в аудиторії будуть опоненти, які мають протилежну думку, ми знаємо їх, то ми відразу можемо підготувати або аргументи проти, так, пам'ятаємо, або ж підготувати собі лінію контраргументації, тобто саме контраргументи. Далі треба поставити себе на місце своєї аудиторії, тобто на місце тих слухачів, які вас будуть слухати, і подивитися на лінію аргументацію їхніми очима. Як вони сприймуть, як вони сприймуть цю тезу і як вони сприймуть аргумент, наскільки сильним буде кожен аргумент для нашої аудиторії. І насамкінець варто визначити, чи не суперечать аргументи один одному. Ну, наприклад, якщо ви говорите про спорт, і в одному аргументі ви говорите, що заняття спортом допомагають схуднути, а в іншому аргументі, що заняття спортом допоможуть вам наростити м'язову масу, то ці аргументи зустрічаються один з одним. Вони суперечать один одному, і люди не зможуть зрозуміти, до чого ж їм. А якщо люди прийшли послухати, що аргумент, що заняття спортом їм допоможуть наростити м'язову масу, а тут оратор говорить щось про схуднення, розумієте, вони просто не будуть сприйняті аудиторією так, як цього б хотілося оратору. Тому подивіться, чи не суперечать аргументи один одному. Пам'ятаємо, що починаємо ми аргументацію із сильного аргумента, продовжуємо середнім або сильним і завершуємо найсильнішим. Аргументи – це конкретні докази, конкретні факти, які ми приводимо на підтримку певної тези. І аргументи в нас наводяться в системі, тобто вони мають бути взаємопов'язані один з одним. І таким чином в нас вибудовується лінія аргументації.